Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную поспостерігати за такою садовою квіткою, яка називається тюльпан. Тюльпан – це весняна квітка, багаторічна рослина. Восени вона засинає на довгу зиму, щоб навесні ожити і рости, і радувати нас своєю красою. Давайте уважно розглянемо цю квітку. Тюльпан має коріння, цибулину, яка росте в землі, тоненьке стебло. На стеблі знаходяться продовгуваті листочки, і на стеблі знаходиться квітка тюльпана червоного кольору, яка має 6 пелюсток. Для росту йому потрібна вода та сонечко. Квітка тюльпан буває не тільки червоного кольору, вона буває фіолетового, жовтого, червоного, білого, рожевого та дуже багато має кольорів. Ось, діти, за такою квіткою з вами ми сьогодні спостерігали. До зустрічі!